Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls на зв'язку, і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. У цьому випуску будемо говорити про 15-й тур рідненької УПЛ. Ну що ж, по-перше, напишіть в коментарях, як вам зрештою минулий 14-й тур, як вам у поточному сезоні наша прем'єр-ліга, яка не припиняє нас дивувати. Київське «Динамо» пробило чергове дно, і Ігор Костюк став зрештою першим тренером в історії київського «Динамо», який дебютує саме в рамках чемпіонатів України з поразки. Хоча й донецький «Шахтар» продовжує лідирувати, але також стабільно і періодично втрачає очки. Так сталося і цього разу. Нічия з Кривбасом 2-2, але «Динамо» все одно всіх в лапках перевершує. Ну, поступитися ще й аутсайдеру, я не знаю, я такого ніколи ще у виконанні динамівців точно не бачив. Також прошу перед початком розмови про 15-й тур поставте лайк цьому відео і, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Потребую вашої підтримки, а тому, якщо маєте змогу і бажання ще більше дати українському Ютубу, задонатьте, ось лишаю реквізити, QR-код, номер картки і також інформація в описі під відео. Дякую за те, що ви зі мною, і ті, хто давно підписаний на канал Legendary Balls, і також ті, хто тільки долучився, дивиться перше відео, тому ласкаво просимо, і ми починаємо. Розпочався 15-й тур ще у п'ятницю поєдинком 8-ї та 9-ї команди турнірної таблиці, відповідно Зоря Луганськ, Карпати Львів. І результат цього поєдинку зараз на ваших екранах. Суботня програма матчів розпочнеться о 13:00 з поєдинку ЛНЗ Черкаси Оболонь Київ. ЛНЗ – одна з головних сенсацій та відкриттів УПЛ поточного сезону. Команда перебуває на чіткому другому місці, лише трохи відстаючи від донецького «Шахтаря». Ну, справді, ЛНЗ обіграв і гірників, і діючих все ще чемпіонів київське «Динамо» у цьому сезоні, тому тут вже за фактом команда чудова, прекрасний сезон проводить і, звісно, в матчі з Оболонню буде фаворитом. Пивовари в минулому турі зіграли у нульову нічию з Колосом. Це був теж такий лідер відкриття сезону на початку, в перші тури чемпіонату, але далі Колос повернувся на більш звичні для себе місця. От ЛНЗ Черкаси продовжує бути на верхівці, і перемога впевнена, хоч і з мінімальним рахунком 1-0 над Кудрівкою, тільки це підтверджує. Ну а далі у суботу в бій вступають вже наші традиційні головні гранди – Донецький «Шахтар» та Київське «Динамо», власне, і перед своїми єврокубковими матчами. Ну, за «Динамо» взагалі лячно, тому що в четвер вони будуть складати іспит Фіорентині, представникам серії А. Це завжди грізно, завжди невтішно навіть, особливо коли кияни перебувають у подібних кондиціях, як зараз. Тому я навіть не знаю, що їм Зможе допомогти в поєдинку з фіалками, але принаймні для початку треба здобувати першу перемогу для виконувача обов'язків головного тренера команди Ігоря Костюка. Костюка шкода було в першому матчі на чолі Динамо Київ саме дорослої команди, і є перспективні хлопці, яким буде довіряти Костюк. З такими, звісно, в Єврокубках складно буде чогось досягти в матчі з тією ж Фіорентиною, але принаймні, ну, Кудрівку вже хоч можна обіграти. На папері все виглядає саме так, але по факту може бути зовсім інакше. О 18:00 зіграють Динамо та Кудрівка. Для білосиніх це буде номінально виїзний матч. Так само і для гірників, на яких о 15:30 у Ковалівці чекає місцевий Колос. Колос, який минулого сезону спромігся навіть у Львові обіграти Шахтар. Нині команда нестабільна, але дуже і дуже кусюча, що й доводить їхня перемога над київським Динамо. На гірників чекає у лізі конференції УЄФА Хамрун. Динамівці, до речі, цю команду обігрували ще в кваліфікації, а тому тут навіть і сумнівів не може бути, що донецький Шахтар також має набирати 3 очки і вже забезпечувати собі весняну фазу плей-офф у лізі конференцій. Продовжиться тур у неділю о 13:00. Кривбас буде приймати Олександрію. Тут все абсолютно ясно з фаворитами. Ну, якби все було минулого сезону, то це була боротьба команд за єврокубки. Ну, а нині, звісно, Кривбас продовжує боротися за єврокубкову зону, що тільки підтверджує той факт, що криворіжці змогли відібрати очки у донецького Шахтаря, у лідерів поточного сезону. Ну, а Олександрія бореться за виживання і, скоріше за все, саме в цій зоні буде перебувати команда з Кіровоградщини до кінця чемпіонату. Тож, звісно, той факт, що Олександрія не змогла натомість здолати Рух і взагалі поступилася команді зі Львову, теж, між іншим, кризовій у цьому сезоні, тільки підтверджує великі проблеми команди у цьому сезоні. Ну, якщо говорити про Металіст 1925 та Верес, які зустрінуться о 15:30, то тут все дуже й дуже непогано. Верес 10-й, 18 очок, харківська команда на 6-му місці має 21 бал, а це означає, що на нас чекає цікавий футбол двох впевнених колективів. Хоча цікаво, що у минулому турі обидві ці команди зіграли у нульовій нічиї. Верес з Карпатами, ну а Металіст в матчі, де він в принципі вважався фаворитом, не зміг ані забити, ані пропустити від Епіцентру. А от Рух і Полісся здолали відповідно Олександрію і Зорю. Саме ці дві команди зустрінуться в неділю о 18:00 у Львові. Тут також, я вважаю, клуб Житомира буде фаворитом, але львів'яни нарешті почали приходити до тями і точно, особливо вдома, легкої прогулянки вовкам Житомирщини не дадуть.
І в понеділок о 15:30 відбудеться битва за життя. Полтава проти Епіцентру. Остання 16-та команда проти 14-ї. Ну, Полтава тепер вже має 9 очок. Я думаю, в них ого-го, які крила виросли після перемоги над київським Динамо. Тому побачимо, як зрештою складеться їхня доля і на тепер. Такий тур на нас чекає, тур номер 15. Пишіть в коментарях, який матч ви чекаєте понад усе. Також прошу лайкніть це відео, якщо ще цього не зробили. І підпишіться, будь ласка, на канал Legendary Balls. Донатьте, якщо є бажання і є, головне, така спроможність. Ну а я вдячний за будь-яку вашу активність. Тож я, Ігор Martynenko, бажаю вам всього найкращого. І, звісно, разом ми кажемо Україні: перемагай!